В одному заказі таке краса така.
Так.
Вау! Це ж складінь, складінь, тройник. Давай покажемо його, бо мало показуємо.
Давай.
Це триптих, тобто три ікони в одному наборі. Фактично такий домашній іконостас може бути. Дивіться, Божа Матір, Спаситель та Миколай Чудотворець. Кожна з цих ікон витягується. Витягується, вона плотно так. Льош, поможеш мені, щоб показати, бо не можу.
А чому?
Одною рукою не можу достати.
Ого.
Вони плотно дуже сидять. Отак от. Дивіться, яка вона гарна ажурна рамочка. Кожна ця іконочка достається. Якщо вам потрібно для благословення, вінчання, ви можете її достати, а потім вставити назад цей триптих е, і поставити. Це шнурочки ці поховати. І отак може гарно виглядати. Також в цьому замовленні люди замовили для себе, мабуть, для всієї сім'ї браслети з молитвами п'ятдесятий та дев'яностий псалом, вони там вшиті. А замовлення таке їм обійшлось на тисячу чотириста десять гривень. Переходьте на наш сайт, великий вибір товарів релігійної тематики, замовляйте, гарно запакуємо вам та доставимо.